Друзі, вітаю! Сьогодні 28 листопада, четвер, і я отримала ось цю посилочку. Одразу скажу, посилочка їхала до мене із Франції від пані Альони Фльор. Вона написала мені вчора, що вислала мені посилочку, очікуйте. Звісно, у мене волоси дибки стали, кажу, ви що, у нас вже в Україні тиждень морози. А вона каже, не знаю, відправляла ще на вихідні, температури були плюсові, і подивилася прогноз погоди по Україні, то скрізь стояв плюс. Вперше отримую посилку новою поштою у мороз, цілодобовий мороз. Ну, принаймні, із Чернівців до Кривого Рогу вона добиралася 2 доби. 2 доби на морозі. Знаєте, коли я її розгортала, схоже на те, що пані Альона відправляла її в ось такому вигляді, але десь на якомусь транзитному відділенні не сподобалась така упаковка, і її переклали іще в одну картонну обгортку, тобто ще в одну картонну коробку. Тож вийняла я цей пакуночок, 2 години грівся, перехрестилася і зараз буду відчиняти. Бо вона каже, там є рослинка. В коробці нової пошти була вкладена ось ця коробочка, яка була загорнута як пелюшку в оцей профольгований утеплювач і добряче обмотана скотчем. Насилу розкрутила той скотч, щоб визволити оцю коробочку. В оцій коробочці виявився. Спочатку я побачила ось цю красу. Це солодощі. Альонушка, я щиро вдячна вам. Дуже-дуже приємно, коли дівчата обмінюються ось такими солодощами. То я бачу мармелад і ще якісь такі цікавенькі для мене, незнайомі солодощі. Тож обов'язково своєю родиною під чайок спробуємо оцей гостинчик. Дякую вам, дуже дякую. Ну і звісно, як і обіцяла пані Альона, немов немовля, і ще в один утеплювач, такий самий профольгований, була замотана сама рослинка. Подивіться, вона зараз іще знаходиться у пелюшці. І в цій пелюшці я так мацаю її, вона така, знаєте, прохолодна. Тож вона іще поки буде залишатися десь так з годинку, набирати на себе кімнатну температуру, тобто буде адаптуватися. Рослинка погрілася, я її обстежила. Ну, нібито, знаєте, на перший погляд, я ж її тільки но відкрила, то Немає на ній обмороження. Гарно, що вона повністю суха на блоці, що вона не в корі, не в ґрунті. Тож, ну, мені так здається, що незважаючи на те, що вона перебувала на 7-градусному морозі майже 3 доби, то виглядає вона досить живенько. Єдине, що я хочу сказати вам, що ночувати вона буде на прохолодній лоджії у сухому вигляді, буде пристосовуватися до температур, і вже тільки на завтра я її оприскаю чимось таким, знаєте, типу епіну або циркону, ну, одним словом, якимсь препаратом антистресантом. Ну, а потім вже буду думати, як її пересадити, чи разом з блоком цим розташувати її в горщику, чи як, не знаю, я ще не придумала. Холодну пору року, а особливо у морози, раджу кожному відкривати посилочки саме таким чином, як відкривала я, пошарово і на протязі декількох годин. І ні в якому випадку у цю добу не поливати рослину. Хочу розповісти вам заразом і передісторію придбання цієї рослинки. Я її побачила у Альони в орхідаріумі. І, чесно кажучи, я її сплутала з іншою рослиною, бо мельком побачила її ім'я, її назва ось така, Zelencoa onusta. Так, ну, одним словом, я її сплутала із зелемнією. Саме з тією рослиною, яка <clears throat> в мене була і квітла дуже красиво. Це також із онцидіумів, як і моя зелемнія. Різниця лише у тому, що у моєї зелемнії псевдобульб немає. Зелемнія то рослина типу толумнії. А тут, як ви можете бачити, є маленькі псевдобульбочки. І такі вони налиті, і такі вони живенькі, живенькі, красивенькі, гарненькі, одним словом, а не рослинка. Тож, я побачила у пані Альони, і ми з нею списувались, чи коментар я їй писала. Он що то не обмороження? Не знаю, може і обмороження. Ну, одним словом, треба спостерігати за цією рослиною. Тож, ми списалися з пані Альоною, бо я їй в коментарі написала, що дуже подобається мені зелемнія, яка знаходиться у вашому орхідаріумі. І вона запропонувала мені, каже, що буду у тій теплиці, де вона брала цю рослинку. І якщо ціна підійде, то візьму і вам. І ось рослинку вона придбала, але не написала мені, що вона її придбала, і не написала мені, що вона її відправила. І то, знаєте, добре, що я узнала про цю рослину лише вчора, бо переживала б ще цілий тиждень.
А так, рослина приїхала, зовнішньо нормально виглядає. Квіточки в неї майже такі, як у моєї зеленії. Тож я дуже довольна, дуже щаслива. Єдине, що пишу пані Альоні, як мені з вами розрахуватися. Якщо хочете, зроблю переказ в євро, а як ні, то хочете, перерахую у гривнях, може, у вас є родичі, а я знаю, що в неї є в Україні брат. Кажу, ви ж все рівно допомагаєте рідні, то давайте гривнями перерахую на рахунок вашого брата, і то буде рослинка для мене, а вам як допомога для вашого брата. Але вона так не погодилась. Вона написала мені рахунок, скільки коштує ця рослина і пересилка її до України. І написала, що якщо буде моя ласка, то щоб я цю суму зробила переказ як донат для ЗСУ. Чесно кажучи, я дуже, дуже зраділа саме такому рішенню пані Альони. Бо зараз триває збір для 4-го батальйону 101-ї бригади. Хлопці стоять на Торецькому напрямку, їм зараз дуже-дуже важко, і іде збір на нічні дрони. Тож, пані Альона, щиро дякую вам за ваше добре серце, за донат для Збройних сил України, саме для тих титанів, яким зараз найважче. Низький вам уклін і шана за такий вчинок. Кожного місяці роблю донати для Збройних сил на різні збори сама. Вітаю тих людей, які підтримують наших хлопців і дівчат. І саме тому мені було, знаєте, дуже, дуже приємний вчинок пані Альони. Я казала вам, що я зі своїми друзями часто практикуємо таке, що ми продаємо свої рослини за донат для ЗСУ. І знаєте, от скільки рослин я придбала за донат для ЗСУ, вони всі приживаються, бо то добра справа. А я бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Тримайтесь і допомагайте. Бережи вас Господь. Тримаємось, все буде Україна.